Всім привіт! На Binance з'явилася нова торгова акція, в якій ми зможемо розділити вісім тисяч доларів. Ця акція дійсно тільки для України. І в ній нам потрібно буде торгувати. Тут нам потрібно зробити на споті двісті доларів наторгувати, а на фьючерсах від п'ятисот. Торговий об'єм робити тут не складно. Зараз я вам все покажу. Що нам потрібно робити? Переходимо, в описі під відео буде мій телеграм-канал. Переходите у нього. І там буде перший пост. Нажимаєте ось сюди, там де пише деталі. Відкриваємо. І ось тут ми можемо прочитати всі деталі акції. Можете собі ознайомитися. Так, перше місце у нас п'ятсот доларів, друге місце триста, третє двісті п'ятдесят, четверте двісті двадцять п'ять, п'яте двісті, шосте сто сімдесят п'ять і так далі. І це у нас за торгівлю ф'ючерсами, як ми бачимо. Так, всі правила можете прочитати тут. Так, і тут нам потрібно бути зареєстрованим на самій біржі Binance та пройти верифікацію. Здійснити торгівлю, як я вже говорив раніше, двісті доларів на споті, точніше від двохсот доларів на споті і від п'ятисот на ф'ючерсах. І заповнити нам форму після того, як ми зробили торговий об'єм. Так, нам потрібно перейти, нам зробити торговий об'єм потрібно у любій парі, неважливо у якій, бо тут немає різниці. Переходимо у <clears throat> торгівлю. Так, нам потрібно зробити торговий об'єм. Так, я його буду робити у Bitcoin U S D T, або які вам зручніше. Так, це у нас спотова торгівля. Нажимаємо по маркету. Так, по маркету. Купуєте і продаєте, і у вас рахується сукупний об'єм. Наскільки там буде торгувати? У мене буде на сто доларів. Я продаю та купую. Ось. Все, я зробив торговий об'єм. Тепер нам потрібно перейти сюди ще раз і заповнити форму.
Так, прогрузилось. Нажимаємо, на чому ми торгували. Я торгував на споті, я обираю спот. Якщо ви на фьючерсах, то обираєте фьючерси. Якщо на обидвах, то обидва. Так, дуже сподобалось. І надіслати. Все. Ми успішно виконали наші умови для цієї акції. Так. Виконати раджу всім, тому що тут зусиль небагато, часу витрачаєте ви також небагато на цей, на цю роздачу, а заробити на цьому щось можна буде все-таки. Так що виконуємо, не пропускаємо, раджу виконувати. І цей, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, там багато виходить різних аірдропів актуальних, багато всяких інтересних, на яких можна заробити непогано. З нуля враховуючи також. І обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал. Там також буде виходити багато всяких інтересних відеороликів про криптовалюту і про заробіток на криптовалюті та про різні роздачі. Так що ставте вподобайку. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео.